Десята година в Україні. Новини у марафоні. Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, і команда «Інтера». Російська атака по Дніпропетровщині. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, ракетою окупанти вдарили по Кам'янському району. Зайнялася пожежа, її ліквідовують. У регіоні триває тривога. Нагадаю, повітряні сили раніше попередили, що туди росіяни спрямували балістику. Для ударів по Харківщині Російська Федерація використала двадцять авіаційних ракет, дев'ять авіабомб, а також еф пі ві-дрон і шахеди. Є постраждалі. Це зведення за добу. А подробиці дізнаємося у нашої харківської кореспондентки Світлани Шекери. Вона з нами на зв'язку. Світлано, доброго ранку. Тож, що у вас відбувається? Розповідай нам, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Щойно от зараз у Харкові пролунав відбій повітряної тривоги, а вчора ввечері на Харківщину летіли шахеди, як і сьогодні зранку. Учора ввечері під обстрілом опинилися Циркуни, передмістя Харкова. Бійці Де Ес Ен Ес врятували з пожежі чотирьох людей, серед них двоє дітей. Також там у Циркунах поранені дві жінки віком шістдесят і вісімдесят один рік. Продовжують росіяни бити по Куп'янську. Вчора там також є пошкодження, пошкоджені приватні будинки, багатоповерхові будинки. Росіяни скидають на Куп'янськ авіабомби. По прикордонним Івашкам Золочівської громади вчора росіяни вдарили еф пі ві-дронами. Івашки знаходяться аж надто близько до кордону, менше кілометра. Там пошкоджені приватні будинки, а також пошкоджені лінії електропередач. А у Харкові вчора відбувся суд, і на якому на два місяці під взяли під варту без права внесення застави колишнього заступника Харківського міського голови. Його підозрюють в організації злочинної схеми розкрадання під час будівництва фортифікацій на Харківщині. Загалом суд буде розглядати одинадцять епізодів. За даними слідства, вартість будівельних матеріалів при зведенні бетонних конструкцій була завищена на тридцять відсотків. Прошу послухати пряму мову.
Суть вказаної злочинної організації полягала в її створенні її меті з метою заволодіння грошовими коштами, виділеними на будівництво фортифікаційних споруд. З цією метою Руденко Андрій Іванович залучив до своєї злочинної діяльності фірми прокладки, а також фірми, які повністю були йому підконтрольні. В ході досудового розслідування було встановлено збитків на загальну суму п'ять мільйонів чотириста одинадцять тисяч сімсот шістдесят сім гривень.
І це всі новини на дану хвилину, Анастасія.
Дякую, колего, за інформацію. Світлана Шикера повідомляє про події на Харківщині. Ударні дрони атакували електромеханічний завод «Купол» у російському Іжевську. Це підтвердив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко. Місцеві жителі пишуть у соцмережах про мінімум два прильоти. Завод «Купол» спеціалізується на розробці та виробництві зенітно-ракетних комплексів, зокрема систем ТОР та ОСА, а також ударних Б П Л А «Гарпія». Підприємство входить до складу концерну «Алмаз-Антей», провідного холдингу у російській системі П П О. Відстань від України до Іжевська майже тисяча триста кілометрів. Ексклюзивні кадри бойової роботи дронів українського виробництва Ю Джі двадцять шість, більш відомих як «Бобер», на території тимчасово окупованого Криму. Оприлюднили у ГУР. Там зазначили, що на відео успішне ураження З Р К «Панцирь С один» разом із персоналом, а також радіолокаційних станцій «Ніобій С В», «Печора три», «Противник Г Е» та російського винищувача Су тридцять на аеродромі у Саках. Надійна зброя у руках спецпризначенців перетворює критично важливі військові цілі держави-агресора на мотлох, зазначають у ГУР. Більше півсотні пожеж вирують на Миколаївщині. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, загальна площа займань понад чотириста гектарів. Вогонь дістався до обласного центру. Наразі у місті три масштабні осередки загоряння, де полум'я наблизилося до житлового сектору. В одному з мікрорайонів пошкоджені два житлові будинки, три господарчі споруди, інформують у Де Ес Ен Ес. Рятувальники додають, загасити вогонь заважає сильний поривчастий вітер. Для допомоги залучили резервні сили фахівців місцевих пожежних охорон. Задіяно також спецтехніку та водовози. У Туреччині спалахнули масштабні лісові пожежі. Понад п'ятдесят тисяч людей змушені евакуюватися. Найскладніша ситуація у районах Ізміра, Біледжика та провінції Хатай. Гасінням займаються понад тисяча рятувальників, включно з добровольцями. Залучено чотири літаки, чотирнадцять вертольотів, близько ста пожежних машин. У районі Ізміру вогонь знищив понад сотню будинків, і ще десятки постраждали у Біледжику. Евакуйовані шість населених пунктів. Міністр лісового господарства запевняє, частину осередків вдалося взяти під контроль, але сильний вітер ускладнює ліквідацію вогню. Очільник ем ве ес Туреччини наголосив, що головна причина пожеж – це людська недбалість.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп скасував економічні санкції проти Сирії. Таким чином він виконав обіцянку, яку дав навесні. У Білому домі кажуть, це має повернути Сирію до міжнародної фінансової системи, відкрити країну для інвесторів і сприяти регіональній торгівлі. Скасовано і надзвичайний стан, що діяв ще з часів Буша-молодшого, який звинуватив Сирію у дестабілізації ситуації у сусідньому Лівані і у розробці зброї масового знищення. У травні цього року Трамп зустрівся з новим сирійським президентом Ахмадом Аль-Шараа. У Білому домі уточнили, що санкції залишаються чинними щодо екс-президента Асада, його оточення, торговців наркотиками та осіб, пов'язаних з тероризмом та хімічною зброєю.
This afternoon, the president will be signing an executive order um, to terminate the United States sanctions program on Syria.
Це зроблено з метою сприяння та підтримки шляху країни до стабільності та миру. І цей указ – це знову ж таки дія, яку президент пообіцяв і якою шокував світ у Саудівській Аравії, оскільки він прагне підтримувати Сирію, яка є стабільною, єдною та перебуває в мирі з собою та своїми сусідами.
Uh, and this is in an effort to uh, promote and support the country's path to stability and peace. The order will remove sanctions on Syria while maintaining sanctions on the former President Assad, his associates, human rights abusers, drug traffickers, persons linked to chemical weapons activities, ISIS and their affiliates, and Iranian proxies.
Трамп зустрівся з новим президентом Сирії, коли ми були на Близькому Сході. Ви знаєте, і ще одна обіцянка дана та дотримана цим президентом щодо сприяння миру та стабільності в регіоні.
Um, and this is, again, an action that the president promised and shocked the world with.
Дипломатичний скандал між Росією та Азербайджаном набирає обертів. Із заявою виступив Європейський Союз. Посол Є С в Азербайджані Петер Міхалко засудив насильницьке затримання понад п'ятдесяти етнічних азербайджанців у Єкатеринбурзі. Дипломат заявив про тортури та нелюдське поводження з боку російських силовиків, що призвели до смертей. Заява стала першою офіційною реакцією Євросоюзу на конфлікт. Напередодні у Баку затримали двох агентів Еф Ес Бе, які працювали під прикриттям у російському пропагандистському агентстві «Супутник». Ними виявилися керівники місцевої редакції Ігор Картавих, Євген Білоусов. Перед тим, нагадаю, росіяни влаштували масову облаву на азербайджанців у Єкатеринбурзі. Як привід використали стару справу про вбивство. Під час затримання двох людей силовики убили, кількох покалічили. У відповідь в Азербайджані скасували усі концерти, фестивалі, спектаклі та виставки за участю росіян. Стінописи опору. Проєкти із такою назвою реалізує Рух опору сил спеціальних операцій Зе Ес У. У межах ініціативи створюють патріотичні мурали, тобто великі художні зображення на зовнішніх стінах будинків. Про мурали Одеси – репортаж Андрія Анастасова.
Художник із Києва Андрій Єрмоленко створює в Одесі черговий мурал. На стіні море, дитина, шахеди у небі та напис «Не пробачимо». Каже, ідея малюнку з'явилася вже тут, під час перебування у місті.
Здається, що Одеса далеко від лінії фронту, але кожен день я чую роботу П П О, і кожен день я чую а, м, якісь прильоти, які відбуваються по Одесі.
А дітям жити в такому, якби не дуже комфортно. Якщо ми будемо говорити про окуповані території, так там діти взагалі знаходяться в заручниках.
Головна мета проєкту – показати незламність українців. Та передусім він присвячений героям, які у лавах руху опору дають відсіч загарбникам за лінією фронту на тимчасово окупованих територіях.
Це ті хлопці, дівчата, бабусі, дідусі, дорослі дяді, тьоті, які наводять наші дрони на певні цілі, допомагають нашій артилерії, щоб кожен зрозумів, що в серці у кожного українця і палає отой, власне, дух опору.
Першим створили стінопис про знаменитого одеського дюка. Тут він в образі учасника спротиву, в каптурі з пекучими очима, що пильнують за ворогом.
В руках коктейль Молотова, що показує революційні настрої одеситів, коли вони бачать якусь несправедливість. І автомат, який показує, що навіть пам'ятники у нас можуть воювати.
Загалом в Одесі вже створили вісім муралів у межах серії «Дівчинка за колючим дротом» про викрадених Росією дітей, яких Україна вимагає повернути. Козак із вогненним серцем як символ самовідданості захисників. А в роботі «Серце спротиву» ніжність, біль та віра у перемогу. Місця для графіті обирають велелюдні, зокрема й популярні пляжі, де нині найбільше і одеситів, і гостей.
Хочемо нагадати, що в Україні відбувається війна. І коли люди відпочивають, щоб вони пам'ятали, що десь біля лінії фронту або за лінією фронту працюють наші хлопці, і у них немає відпочинку.
А у середмісті під Тещиним мостом тепер зображений козак Мамай. Це натяк на те, що Одесу заснувала не Катерина Друга, а ще раніше до неї козаки Нерубаї, які фактично й почали будувати місто, розповідає автор малюнка Михайло Скоп.
Також е, ця картина відсилає до одеського Мамая Дмитра Литвинова, яку ще в дві тисячі дев'ятому році е, орки тодішні вкрали з музею, понівечили і потім підкинули, щоб показати, що ніякої України в Одесі вони не хочуть. Тому зараз оцей Мамай, він відроджує цю картину.
Мамай тут людина-тінь, символ того, що бійцем опору може стати кожен українець. Він сидить у мушлі з перлиною на грудях і грає на скрипці. Це відсилання до внеску єврейської громади у розвиток міста.
За спиною у Мамая, за хрестами козацькими, знаходяться козаки також тіні, які б'ють, вбивають е, московського левіафана, двоголового левіафана. Але ми бачимо, що козак досить спокійний, він грає на скрипці, у нього, да, така хижа усмішка, він палить люльку і він знає, що все буде добре, ми все рівно переможемо, бо нас здолати не можна.
Раніше учасники проєкту створили мурали на Запоріжжі, зокрема й у прифронтових містечках. Який регіон стане наступним, наразі невідомо. Організатори ж закликають усіх охочих долучатися до руху опору та шукати інформацію на сайті опір крапка орг крапка ю а.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Майже сто п'ятдесят тисяч гривень вдалося зібрати команді «Подробиці» разом із черкаськими волонтерами на потреби сімдесят дев'ятої Таврійської десантно-штурмової бригади. Завдяки вашим донатам ми змогли придбати у підрозділ потужні восьмидюймові еф пі ві-дрони. Вони зараз на фронті є чи не найголовнішим засобом ураження ворожої піхоти і техніки. Таких пташок багато не буває, тож долучайтеся до зборів, це внесок в оборону України.
Друзі, знов завдяки вашим донатам ми змогли придбати для сімдесят дев'ятої бригади, яка зараз боронить кордони Дніпропетровської області, десять ось таких еф пі ві-дронів. Вони хлопцям допоможуть, е, стримувати оту ординську навалу, яка зараз накочується зі сторони Донеччини, е, на Дніпропетровщину. Я думаю, їм це вдасться. І це все завдяки вам. Дякую величезне.
Дякую за допомогу вам. Це посилює нашу боєздатність і допомагає нам ефективніше боротися з ворогом. Слава Україні, слава Д Ш В!
Слава героям! Е, Друзі, е, користуючись нагодою, хочу вас попросити долучитись, е, до нових зборів для сімдесят дев'ятої бригади. Реквізити у вас на екрані, тому не проходьте повз, донатьте, це потрібно. Дякую.
Міжнародні партнери України. Як змінюється їх риторика та дії? Тему з експертом готує до обговорення Олексій Фадєєв. Колего.
Готую, так, дійсно, гість у студії, ми на нього чекаємо вже з хвилини на хвилину. Будь ласка, не пропустіть.